Погодити проїзд траурного кортежу центром міста із зупинкою на хвилину мовчання вже півроку просять місцеву владу у Кропивницькому родичі загиблих воїнів. Чиновники про це чути не хочуть, блокують питання, мовляв, для такої процесії є кладовище. Чому ж відмовляють і чи можливий компроміс між чиновниками та рідними захисників, з'ясувала Олена Бринза.
Це дуже близькі для мене люди. Бойко Владислав Петрович і Бойко Ростислав Петрович, Владислав – батько мого племінника. Це близькі друзі моєї юності. Вони загинули в перший день війни.
Рідних Наталі повернули на щиті і провели в останню путь у березні цього року. Церемонія прощання відбулась на одному з кладовищ на околиці Кропивницького. Вшанувати захисників в центральній частині міста не дозволила мерія.
В нашому місті немає жодних ознак того, що саме в цей момент сьогодні ховають військових. І крім того, що міська рада на своїй сторінці робить пост, допис про це, що сьогодні чи завтра будуть ховати військових, більше ніяких ознак я не знаю.
Погодити вшанування загиблих воїнів в центральній частині міста вже півроку вимагає ініціативна група. До неї, зокрема, увійшли рідні та друзі загиблих героїв.
Наша родина не так давно пережила втрату, загинув зять, і не так давно було поховання. І, знаєте, це щось таке, ну, в мене було відчуття, це щось таке сором'язливо, процедура така сором'язлива, щоб ми вас там не бачили, тут на дальньо-східному кладовищі, що хочете, те й робіть. Місто живе своїм життям, а людей, завдяки яким живе своїм життям спокійно місто, просто отак от, ну, відсовують.
Вплинути на Кропивницьку міську раду ініціативна група намагалась через петицію. Її в травні підтримали містяни і розглянули кропивницькі чиновники.
Ми хочемо один елемент, тобто буквально який займає дві хвилини, перенести в центральну частину міста на центральну площу. Як це робиться, наприклад, у місті Львів. Коли прощання буде відбуватися хоча б дві хвилини в центральній частині міста, все-таки дасть більше шани, ніж є на даний момент.
Однак ця ініціатива вже півроку ігнорується мерією. Чому, містяни не розуміють.
Вони всіляко намагаються блокувати, уникати, не вести діалог з містянами, які вимагають у них цього. На жаль, я не знаходжу відповіді для себе.
І, як на мене, то це кардинально неправильно, ну, в тих умовах, в яких ми зараз живемо.
Нині обов'язки міського голови в Кропивницькому розподілені між першим заступником Олександром Мосіним та секретарем міської ради Олегом Колюкою. За коментарем ми звертаємось в прес-службу мерії.
Вирішено, що коментар даватиме або е, Мосін Олександр Володимирович, заступник міського голови, який виконує обов'язки, або профільний заступник Сергій Колодяжний. Вони обоє зараз у відрядженні, будуть десь через тиждень.
Добре, тоді організуйте нам, будь ласка, телефоном або е, іншим засобом.
Вони за кордоном, бо, ну, буде... Я не можу організувати такий зв'язок.
А за кордоном з якої причини, що це за відрядження таке?
Ну, ви можете запит направити.
Угу. За допомогою в організації коментаря ми також звернулись в Кіровоградську обласну військову адміністрацію. Там нам пообіцяли, що з нами зв'яжеться секретар міської ради Олег Колюка. Дзвінка чекаємо й досі. Ініціативна ж група знову готує звернення до кропивницьких чиновників, аби ті внесли зміни до процедури прощання із загиблими захисниками, як це відбувається в інших містах України, наприклад, у Рівному.
Рівному. Ми гідно зустрічаємо наших героїв. Висловлюємо свою глибоку пошану і повагу і вдячність за те, що ми сьогодні маємо. Все місто зупиняється, все місто плаче. Герої повертаються додому.
З Кропивницького ОленаБринза, Василь Звягін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.